Стежкою від дому за село, де чекає багато див погожого літнього ранку. Вони зустрілися, рослина-агресор ваточник звичайний, який походить із Північної Америки і включений в Європейському Союзі до офіційного переліку чужорідних інвазійних видів, і сколія-гігант, занесена до Червоної книги України. Поєднавши біологічні явища ріст та розмноження. І раптом великі краплі дощу забарабанили по листочках. Дощ, що випадає при світлі сонця, називають грибний дощ, сліпий дощ. Інколи сльози царівни. Таке фізичне явище природи ми спостерігаємо, коли дощ іде з хмари, яка не закриває сонце. Така роса, така роса прозора, зустрічає сонце в полі за селом, де квіти польові, неначе зорі, торкає вітер лагідним крилом.